Сьогодні неділя сліпородженого, то перш за все закликаю тебе, прочитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в коментарях до цього відео, тому що воно досить об'ємне і воно не поміститься в описі. Там є декілька важливих речей, про які мушу тобі сьогодні сказати. Христос прийшов на цю землю, і Він сам про це каже, для того, щоб показати Божі діла. Коли прийшов Христос на цю землю, на цій землі запанувало світло. І ті люди, які не бачили, вони прозріли. Ті люди, які були в темряві, побачили світло велике. Христос, коли прийшов на землю, приніс у світ правду. І ми продовжуватимемо говорити саме про ці речі постійно. Про правду, про світло, про спосіб існування, як про слава Отця. Коли народжується маленька дитина, вона народжується сліпою, і потім, коли починає прозрівати, то дуже цікавими очима спостерігає навколишній світ, вивчає своїх батьків, вивчає себе, вивчає кімнату.